Добрий ранок, шановні друзі. Адвокатське об'єднання «ВСуді» на зв'язку. Квітневий ранок сьогодні дуже красивий, хоч і холодний. Тим паче сім судових засідань та музика гурту Pain створили мені настрій на сьогодні. Тому поговоримо про одну з судових справ, що на сьогодні заплановано. Це перетин меж земельної ділянки. У мене до вас велике прохання. Коли ви хочете купити земельну ділянку, не слід економити грошей, викличте спеціаліста, який вам або ж відновить, або ж перевірить координати меж вашої земельної ділянки, вашої майбутньої земельної ділянки. Повідомить вам, чи відповідають ці межі технічній документації, та надасть вичерпні відповіді на те, чи будуть у вас складнощі з сусідами в майбутньому. Економте ваші нерви. Всім гарного дня і бережіть себе.